Вітаю вас, дорогі слухачі! Сьогодні похилимося над реабілітацією метафізичної психології. Сучасна академічна психологія перебуває у стані внутрішнього конфлікту, який проявляється в амбівалентному та суперечному ставленні до власних метафізичних основ. Ці основи є невід'ємною частиною багатьох фундаментальних теорій психології. Проте науковці часто відчувають провину за свій творчий продукт, прагнути позбутись найбільш глибоких та сутнісних аспектів власних теоретичних побудов. Цей парадокс створює методологічну напругу, яка заважає дисципліні повноцінно осмислити свій предмет та реалізувати свій гуманістичний потенціал. Основна теза сьогоднішніх наших роздумів полягає в тому, що відмова від метафізики є не просто методологічним вибором, а ідеологічною блокадою, яка активно збіднює дисципліну. Відповідно, свідома реабілітація метафізичної психології є не регресом до так званого донаукового етапу, а необхідним кроком до подолання методологічних обмежень, нав'язаних сцієнтизмом. Для непосвячених сцієнтизм – це глибоке переконання в можливості універсального застосування наукового методу підходу, точка зору, що емпірична наука є найбільш авторитетним світоглядом або найціннішою частиною людського знань, аж до виключення інших точок зору. Але вернімося до наших роздумів. Такий крок дозволить визнати закономірний плюралізм наукових стандартів у психології та повернути їй здатність досліджувати особистість та особу у всій її цілісності та глибині. Аргументація розгортатиметься послідовно. Спочатку ми проаналізуємо історичні та ідеологічні витоки упередженого ставлення до метафізики, що спотворили її справжнє значення. Далі ми представимо метафізику як цілісний та логічно структурований методологічний конструкт, здатний слугувати надійною основою для наукового дослідження. При цьому ми піддаємо критичному аналізу позитивістичні критерії наукової демаркації, продемонструвавши їхню неспроможність бути універсальним мірилом для гуманітарних наук. І нарешті ми обґрунтуємо легітимність дивергенції різних типів науковості в психології, порівнявши експериментально орієнтовану та клінічно орієнтовані метатрадиції. Аналіз історичних коренів сцієнтичного табу на метафізику має стратегічне значення, оскільки саме це табу призвело до перекрученого і ідеологізованого розуміння самого терміну метафізика.
Виділення психології у самостійну дисципліну можна описати через метафору травми народження. І заради здобуття статусу експериментальної науки вона змушена була офіційно відмовитись від свого традиційного предмету – душі. І, як говорить Ланге, перетворившись на психологію без душі. Ця травма змушувала академічних психологів протягом усього ХХ століття наполегливо знецінювати багатовіковий досвід філософської психології. Цей процес був також підживлений двома потужними ідеологічними течіями. Одна із таких течій – це марксистська ідеологія. У радянській та ранній пострадянській психології антиметафізичне упередження насаджувалось через діалектичний матеріалізм. Риторична опозиція метафізика і діалектика використовувалася як пропагандистське кліше. Важливо зазначити історичний контекст. Вперше цю опозицію застосував Гегель, щоб підкреслити переваги власного діалектичного методу порівняно з попередніми метафізичними системами. Однак діалектичний матеріалізм радикалізував це протиставлення, довівши його до абсолютного антагонізму проти метафізики як такої. У цій маніпулятивній опозиції метафізика подавалася як застарілий, ізольований спосіб бачення явищ, тоді як діалектика – це єдино науковий метод, що розглядає їх взаємозв'язку та розвитку. Друга ідеологічна течія – це позитивізм. В академічних колах західних країн аналогічну роль відігравав позитивізм. На відміну від марксизму, який відверто висував власні метафізичні положення, позитивізм діяв більш приховано. Його власні метафізичні передумови, наприклад, переконання в існуванні об'єктивної реальності, що не піддається вимірюванню, часто залишалися несформульованими та неусвідомленими, що робило їх більш стійкими до критики. Сцієнтизм, що виріс на основі позитивізму, перетворив науку на вищу форму культури, знецінюючи будь-які інші форми знання. Ідеологічна карикатура на метафізику як не неструктуровану спекуляцію закріпили її образ як чогось ненаукового, довільного та застарілого. Саме тому детальна та систематична презентація метафізики як цілісного методологічного конструкту в наступному нашому роздумі є не просто описом, а необхідним і прямим спростуванням цього упередження. Перехід від критики упереджень до конструктивного розгляду метафізики вимагає чіткої демонстрації внутрішньої логіки та наукового потенціалу.
Використання моделі методологічного конструкту, запропонованої Манюхою, дозволяє представити метафізичну психологію як структуровану та послідовну систему, а не набір довольних міркувань. Цей конструкт є логічним каркасом, що визначає всі етапи наукового дослідження. Щоб зрозуміти структуру методологічного конструкту метафізичної психології, мусимо включити наступні компоненти. Перший компонент є категорія. Категорія – це фундаментальне поняття, що формують онтологічну основу. До них належать 10 класичних арістотелівських категорій: сутність, кількість, якість, відношення, місце, час, положення, володіння, діяння, страждання, а також специфічні для психології категорії, такі як дух, душа, явище, субстанція, акциденція, трансцендентне, іманентне, існування, свідомість, несвідоме. Також до таких компонентів відноситься поняття. Це наукові узагальнення меншого ступеня загальності, які дозволяють досліджувати конкретні прояви психічної реальності. Прикладами є внутрішній досвід, самосвідомість, особистість, свобода волі, самодетермінація, подія, серце, духовність, трансцендування, творчість, моральність, соборність, мета, цінність, історія, сенс життя, вчинок, символ. Також ще одним компонентом є спосіб пізнання, і ключовим способом пізнання є умогляд, теорія або спекуляція. І в рамках цього конструкту умогляд – це не довільна спекуляція, а цілеспрямове розумове трансцендентування від явища до його сутності. Це вид внутрішнього досвіду, в якому відбувається сутнісне взаємопроникнення пізнаючого і пізнаваного як самостійних сутніх. Також мусять бути принципи. Це керівні ідеї та норми пізнання, що визначають підхід до дослідження. Серед них є включеності в буття, ученого незнання, докта ігноранція, об'єктивності психічних реальностей, даної в внутрішньому досвіді, даності сутності в явищах, єдності умогляду і досвіду, трансцендентування, розвитку як діалектичного розгортання ідей у реальності, багатомірності, багаторівневості, існування предмету психології, творчої самодіяльності, психологічного впливу.
Також є методи і прийоми. Перевага надається ідеографічним, спрямованим наукальним методам, таким як філософська рефлексія, діалектичний метод, реконструкція, методи філософської художньої критики та моделювання. Важливою частиною і компонентом є алгоритм функціонування. Дослідження в рамках цього конструкту відбувається за наступною логікою: умоглядне визначення метафізичної сутності досліджуваного явища, моделювання різноманітних рівнів та форм існування цього явища, наприклад, чуттєвого, розумового, духовного, проведення емпіричного дослідження в розуміючій логіці і тлумачення емпіричних даних для виявлення сутнісних ознак явища. Представлена система демонструє, що метафізична психологія має внутрішню узгодженість, власну логіку та методологічний інструментарій, спростовуючи закид про її ненауковість. Вона дозволить їй потенціал як продуктивної дослідницької програми. Утвердивши метафізику як струнку систему, ми повинні тепер демонтувати сам вимірювальний інструмент – позитивістичний критерій демаркації, що використовувався для її нелегітимного заперечення. Проблема демаркації, розмежування наукового та ненаукового знання, має не стільки об'єктивний, скільки ідеологічний характер. Позитивістські критерії, такі як верифікація та фальсифікація, є не універсальними стандартами науки, а продуктом певної філософської парадигми – сцієнтизму. Критичний аналіз, проведений провідними філософами науки ХХ століття, виявив їхню обмеженість та неадекватність для гуманітарних дисциплін. Зачнімо від Полані. Особисте знання. Полані зруйнував ідеал безсуб'єктивної наукової об'єктивності, довівши, що в кожному акті пізнання неминуче присутній пристрасний внесок особистості, що пізнає. Цей особистий компонент не є недоліком, а необхідним елементом знання. Таке упередження особистого, пристрасного внеску вченого безпосередньо легітимізує метафізичний метод умогляду як валідну форму внутрішнього досвіду, а не відкидає його як ненаукову суб'єктивність. Наприклад, Кун в своїй праці «Структура наукових революцій».
Концепція наукових парадигм Томаса Куна показала, що вибір між конкуруючими теоріями не є суто логічним процесом. Через несумісність парадигм, тобто відсутність спільної мови та критеріїв, рішення про прийняття нової теорії включає соціально-психологічні фактори. Це доводить, що жорсткі логічні критерії не можуть пояснити реальну історію науки і не є абсолютним мірилом для порівняння принципово різних методологічних систем. Фейерабенд в методологічному плюралізмі. Фейерабенд виступив із радикальною критикою ідеї універсального наукового методу. Він обґрунтував цінність методологічного анархізму, стверджуючи, що прогрес науки часто вимагає порушення усталених правил. Його контріндуктивний підхід доводить, що навіть теорії, які суперечать фактам, є цінним ресурсом, оскільки стимулюють критичне мислення та допомагають виявляти недоліки панівної парадигми, що робить метафізичні альтернативи необхідними для розвитку психології. Таким чином, сцієнтистські вимоги до фальсифікації та уніфікації теоретичного знання є неадекватним для психології. Слідування цим вимогам призводить до редукціонізму, зведення складних психічних явищ до простих вимірюваних змінних і як наслідок до збіднення дослідницького поля. І замість безплідного пошуку єдиного стандарту науковості слід визнати закономірний та продуктивний процес дивергенції наукових парадигм усередині самої психології. Дивергенція типів науковості психології не є ознакою кризи, а закономірним процесом розвитку, що відображає глибинні світоглядні відмінності. У сучасній психології чітко простежуються дві метатрадиції, кожна з яких має власні стандарти науковості, методи та цілі. Ми зможемо системно порівняти ці два підходи і побачити їх принципову відмінність. Візьмемо позицію порівняння. Світоглядна орієнтація. Експериментально орієнтована метатрадиція – це позитивістська і матеріалістична, а клінічно орієнтована метатрадиція – це плюралізм підходів, в яких метафізика, феноменологія та інші. Порівняємо позицію ставлення до філософії. В експериментально орієнтованій метатрадиції ставлення до філософії – це не наукове знання, альтернативне науці. В клінічно орієнтованій метатрадиції – це фундамент наукового знання.
Можна також порівняти типи наукового знання. Для експериментально орієнтованій це буде природно-монологічний, а для клінічно орієнтованої метатрадиції – гуманітарний і діалогічний. Можемо порівняти спосіб організації знання. В експериментально орієнтованій метатрадиції це причинне пояснення, а в клінічно орієнтованій метатрадиції це розуміння мети та смислів. Спосіб верифікації, наприклад. При експериментально орієнтованій метатрадиції входить математична статистика усереднення даних. Клінічно орієнтована метатрадиція полягає на розумінні індивідуальних випадків у їхній цілісності. Також важливим різницею є мета застосування. Експериментально орієнтована метатрадиція використовується з адаптації людини до суспільних завдань. При клінічно орієнтованій метатрадиції – вирішення проблем самої людини. Цей короткий аналіз показує, що саме через клінічно орієнтовані напрями, які спираються на гуманітарний тип знання та розуміння смислів, у наукову психологію метафізика повернулася. Ці підходи, що базуються на метафізичних, феноменологічних та екзистенційних ідеях, повернули в психологію первісний предмет – душу та забезпечують практичну ефективність психотерапевтичного впливу. Вони орієнтовані не на пошук усереднених закономірностей, а на розуміння унікального життєвого світу особистості. І це підводить нас до ключового аргументу. Для таких теорій існує альтернативний доказовий механізм: логічна цілісність, внутрішня узгодженість та продуманість метафізичних теорій, підкріплена клінічним досвідом, що доказує самостійність їхньої валідності. Цей раціонально-логічний спосіб доказу не є просто альтернативою, а вищим механізмом для оцінки теорій, що стосуються смислу, мети та унікального людського суб'єкта, сфер, де статичне усередження за своєю суттю редуктивним і неадекватним. Отже, мова має йти не про відповідність усіх психологічних шкіл деяким унікованим стандартам науковості, а про варіативність самих стандартів. Існування двох типів науковості не є проблемою, а багатством психології як дисципліни. Проведений аналіз дозволяє нам зробити низку обґрунтованих висновків щодо статусу та ролі метафізичних підходів у сучасній психології особистості.
По-перше, негативне ставлення до метафізики є не результатом об'єктивної наукової оцінки, а наслідком ідеологічного впливу марксизму та позитивістського сцієнтизму, які штучно протиставляли її науковому мисленню. По-друге, метафізичний конструкт є логічною стрункою, внутрішньо узгодженою та продуктивною методологічною системою. Він надає психології необхідний інструментарій для дослідження глибинних сутнісних аспектів особистості, таких як свобода волі, сенс життя та духовність. По-третє, існування різних типів науковості в психології, зокрема експериментального та клінічного, є закономірним і продуктивним. Кожен із цих типів має власні критерії валідності, методи та цілі, і спроби уніфікувати їх за одним позитивістським або матеріалістичним зразком призводять до збіднення науки. Саме метафізичні та споріднені з ним філософські ідеї складають методологічну основу найбільш ефективно клінічно орієнтовних напрямків психології. Вони забезпечують теоретичний фундамент для систем психотерапевтичного впливу, спрямованих на вирішення реальних проблем людини. Свідома реабілітація метафізичної спадщини є нагальною потребою для сучасної психології. Цей крок дозволить їй не лише уникнути пастки методологічного редукціонізму, але й повернутися до свого первісного і найважливішого завдання – цілісного розуміння людської душі, що є запорукою подальшого розвитку як гуманістичної та гуманітарної науки. Дякую і до наступного етеру.